Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розглядати найцікавіші партії українських шахістів з Великої Швейцарки, що проходить в Самарканді. На черзі дуже красива партія відомого харківського гросмейстера Антона Коробова, яка була зіграна в шостому турі. Українець грав чорними проти відомого польського гросмейстера Радослава Войташика. Д4 зіграв поляк, у відповідь Д5, С4, С6, слов'янський захист. Після кінь F3, кінь F6, кінь С3, Коробов забирає на С4, А4, слон F5, виникає головна система цього дебюту. Білі ставлять коня на Е5, далі хочуть зіграти F3 і Е4, захоплюючи центр. Чорні атакують коня ходом кінь БД7, і після взяття на С4 головним за чорних є хід ферзь С7. Але й кінь Б6, а саме так зіграв Коробов, нападаючи на коня, теж зустрічається дуже часто. Білі грають Е3, захищаючи коня слоном, і тут Коробов дивує свого суперника, обираючи досить рідкісне продовження. Звісно, тут основним є хід Е6, відкриваючи чорнопольного слона і підсилюючи контроль над центральним полем d5. На цю тему було зіграно дуже багато партій на високому рівні. Але українець вирішив зіграти G6, плануючи фіанкетувати чорнопольного слона. Войташек грає А5, провокуючи розмін на С4, і після слон G7 ставить пішака на F3, плануючи зіграти Е4 і захопити пішаками центр. Раніше в цій позиції чорні грали 2 нулі, але після Е4, слон d7, слон Е3 в партії Найер Андріасян білі отримали дуже серйозну перевагу. Білі отримали серйозну просторову перевагу в центрі. Тому Коробов, намагаючись завадити супернику реалізувати його генеральний план, просуває свого пішака на Е5, тимчасово жертвуючи матеріал. Забирає на Е5 Войташек, кінь відходить на d7, пішак Е5 під подвійним ударом, і тут чомусь сильний польський гросмейстер не зіграв Е6. Повертаючи пішака, білі отримують серйозну позиційну перевагу. Після слон Е6 і розміну легких фігур кінь Е4 грають білі, атакуючи поле d6, пішак Е6 слабкий, перевага білих очевидна. Але Радослав Войташек вирішив, що пішака Е5 можна просто захистити. Зіграв F4 і, по суті, зівнув дуже просту, як для гросмейстера, тактику. Слон б'є Е5, зіграв Коробов, і тут стало зрозуміло, що після ФЕ у чорних є кинджальний удар ферзь H4, відіграючи легку фігуру, як то кажуть, з відсотками. Тому Войташек вирішив зіграти 2 нулі, А Коробов розмінявся на c3 і зіграв ферзь Е7, тиснучи на пішака Е3. Тепер у чорних немає жодних проблем. Перевагу двох слонів суперника вони компенсують кращою пішаковою структурою, та Войташек захищати пішака Е3 не став і зіграв слона 3, нападаючи на ферзя. Коробов цілком міг забрати на Е3 з шахом. Після короля H1 просто зробити довгу рокіровку. У чорних зайвий пішак, у білих пара слонів і можливість атаки на ферзовому фланзі. Але такий перебіг подій не сподобався українському гросмейстеру. Відомо, що Коробов сам дуже любить атакувати, а такі шахісти зазвичай ініціативу віддавати не люблять. Тому на Е3 Коробов не забрав і перекрив діагональ ходом С5, залишивши поле d5 без нагляду. Войташек відразу на це реагує ходом слон d5, нападаючи на b7. Захист і атака слона, а6, тура d8 і взяття на b7. Звісно, бити на d5 погано, тому що білі просто забирають коня ферзем і ставлять ферзя на b8 з шахом, здобуваючи вирішальну перевагу. Тому Коробов нарешті зробив коротку рокіровку, білі захистили свого слона ходом c4, і тут український гросмейстер серйозно помилився. Непогано було, як і раніше, забрати на Е3 з шахом, також можна було побити слона конем, але слон Е4 зіграв українець, і тут обидва шановні гросмейстери не помітили ходу, який комп'ютер видає за долі секунди. Білим треба було зіграти ферзь d4, двічі атакуючи пішака c5. Якби Войташек зіграв саме так, то він відразу б виграв партію. Загроза слон c5 є настільки сильною, що у чорних просто не залишається жодного захисту. Наприклад, слон б'є d5, слон б'є c5, забираємо, б'ємо на f8, cd і з зайвою якістю білі без проблем виграють. Та, на щастя, і Войташек не побачив цього цікавого ходу, поставив ферзя на b3. Чорні заблокували пішака ходом тури, і позиція знову стала приблизно рівною. Білі грають тура А Д1, тура Ф Е8, ферзь С3, розмін на d5 і кінь Е4, нападаючи на ферзя. Той відходить, чорні знищують одного з прохідних пішаків суперника, тура d3, ферзь А6, тура А1 і після С4 тура d4, нападаючи на коня. Цікава боротьба продовжується. Після кінь d6, ферзь c1, кінь f5, нападаючи на пішака і туру, взяття на c4, контратака ферзя і Коробов відходить на f6. Тура d4 не може відійти, тому що втрачається тура а1 ще й з шахом.
Тому Войташек йде на жертву якості, передбачену заздалегідь, грає слон c5, ну і тут, звісно, бити на d4 не в стилі Коробова. Все ж таки дуже слабкі чорні поля на королівському фланзі, у білих дуже сильний слон d4 і шанси на атаку чорного короля. Тому Коробов, продовжуючи боротися за ініціативу, забрав не туру, а пішака своїм конем, напавши на ферзя, і на дошці виникла критична позиція цієї партії. Войташеку варто було відійти ферзем на d3, і він зберігав приблизну рівність. Проте польський гросмейстер необережно відійшов на c1, тим самим давши супернику продемонструвати всю силу свого комбінаційного таланту. Антон Коробов – це справжній хижак, який завжди бачить можливість почати атаку на короля суперника. На дошці створилася саме така позиція, до якої прагнув український гросмейстер. Він розкриває білого короля жертвою коня на g2. У білих немає особливого вибору, все ж таки дати коню відійти назад і залишитись з голим королем – це зовсім погано. Тому Войташек приймає виклик, забираючи коня, і чорні починають атаку важкими фігурами. Тура Е2 шах. Якщо відійти королем на h1 чи g1, то чорні виграють ходом ферзь h4. Захист ферзь g1, тура bb2 і, незважаючи на зайвого слона, білі програють. Тому білий король змушений піти у мандри на f3, нападаючи на туру. Але Коробов спокійно захищає її іншою турою. Зараз хід білих, але загрози чорних дуже й дуже серйозні. Можна було зіграти тура d2, віддаючи якість, і після взяття ферзь а1 зіграти d6, але ця позиція для білих безнадійна. Шах ферзем, тура Е2, атака чорних не припиняється, білі просто не встигають просунути свого пішака в ферзі. Тому ферзь G1 зіграв Войташек, але ще один точний хід українця, ферзь F5 з загрозою ферзь H3, продовжує переможну атаку чорних. Тура ДД1 зіграли білі, захищаючи поле Е3 слоном. Тепер після ферзь H3 можна спокійно захиститися ферзь G3, тому H5 грає Коробов і після тура Е3 дає шах з поля Е4. Король G3, H4 шах. Король H3 грає польський гросмейстер, але шахом ферзя з поля F5 чорні буквально змушують білих побити пішака. Ферзь б'є F4 шах. Контроль пройдено, є можливість точно, без поспіху розрахувати всі варіанти. Положення білих, як і раніше, безнадійне. Якщо відійти королем на h3, то буде тура 8 Е4, а після ферзь g3, захищаючись від мату, вирішальний хід ферзь f5. І чорні все ж таки мат ставлять. Тому ферзь g4 зіграв Войташек, взяття на h2, перекриття турою, і тут дуже красивий вирішальний маневр чорного ферзя.
Ферзь F6 шах, король G3, шах із захистом тури. Якщо піти королем на F3, то буде ферзь Е2, і у випадку король G3, тура G2 з виграшем ферзя, а якщо піти на F4, то тура Е4 з тим же ефектом. Тому король H4 зіграв Войташек, Коробов дав шах з поля F8 і далі забрав на H3. Після ферзь H3, ферзь C3, закінчуючи красивий геометричний маневр чорного ферзя. Після король G2, тура Е2 зіграли чорні і білі здалися. Вони повинні віддати свою найсильнішу фігуру. Ось така дуже красива кінцівка. Звісно, Коробов цілком міг програти цю партію, якби Войташек знайшов хід ферзь d4. Але білі пройшли повз цю можливість, і тут спрацював дуже відомий спортивний закон: не забиваєш ти, забивають тобі. Треба визнати, у цій партії український гросмейстер забив дуже красивий гол. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!